У понеділок Дональд Трамп вдруге офіційно отримав президентські повноваження у США, зробив перші офіційні заяви та підписав свої перші укази після повернення у Білий дім. Ці події заповнили практично весь світовий інформаційний простір на тиждень, що минає. За день до цієї події почало діяти перемир'я між владою Ізраїлю та "Хаммас" у секторі Гази, що дало надію на пришвидшення перемовин і про зупинку російсько-української війни. У ефірі «Світова преса». Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і сьогодні я поділюся з вами основною інформацією, яка була на шпальтах провідних світових ЗМІ упродовж тижня. Ізраїль оголосив про припинення вогню в секторі Гази 19 січня з 11:15 за місцевим часом. Це сталося після того, як ізраїльська сторона отримала від угрупування "Хаммас", яке визнане терористичним у США і Євросоюзі, список заручників для обміну в неділю. Про це повідомляє Радіо Свобода та The Times of Israel. Раніше очікувало, що перемир'я розпочнеться в неділю о 8:30 ранку. Проте за годину до очікуваного перемир'я прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху розпорядився, щоб армія не запроваджувала режим припинення вогню в секторі Гази до отримання від Хамасу списку заручників, яких планували звільнити. Офіційний представник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі в неділю вранці підтвердив, що Збройні сили Ізраїлю продовжать завдавати ударів по Газі через невиконання Хамасом умов домовленостей. Представники угрупування заявляли, що дотримуються досягнутих домовленостей, а затримка в публікації списку викликана технічними причинами. Пізніше ізраїльські ЗМІ повідомили, що Хамас передав список заручників для звільнення 19 січня. Угода між Ізраїлем і Хамасом досягнута за допомогою посередників США, Катару та Єгипту, складається з декількох етапів. Зокрема, на першому етапі, який триватиме 42 дні, палестинське угрупування зобов'язується звільнити 33 заручники, а Ізраїль розпочати процес виведення військ з сектору Газу. Очікується, що у відповідь Ізраїль загалом має звільнити сотні палестинських ув'язнених із в'язниць Ізраїлю. У телевізійному зверненні 18 січня прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху назвав 42-денний перший етап тимчасовим припиненням вогню і зазначив, що Ізраїль має підтримку США щодо можливого поновлення бойових дій у Газі, якщо не буде реалізовано наступних етапів угоди.
У публікації американського тижневика «Тайм» зазначається, що серед поставлених цілей президента США Джо Байдена не було перемоги України у війні проти Росії. Коли Росія вторглася в Україну майже 3 роки тому, президент Джо Байден визначив три цілі для відповіді США. Перемога України ніколи не була серед них. Фраза, яку Білий дім використав для опису своєї місії в той час – підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, була навмисно розмитою. Це підтверджує Ерік Грін, спеціальний помічник Байдена, який на той час працював у Раді національної безпеки і курував політику щодо Росії. Отже, цитата. «Ми свідомо не говорили про територіальні параметри», каже Ерік Грін. Іншими словами, США не обіцяли допомогти Україні повернути всі окуповані Росією землі, а тим більше величезні території на сході України і Кримський півострів, захоплені під час її першого вторгнення у 2014 році. Грін каже, що причина була проста. На думку Білого дому, Україна не в змозі це зробити навіть за потужної допомоги Заходу. І тут ще одна цитата Еріка Гріна. Зрештою, це не мало стати історією успіху. Більш важливою метою було вижити Україні як суверенній демократичній країні, вільній у своєму прагненні до інтеграції з Заходом. Це була одна з трьох цілей, які поставив Байден. Він також хотів, щоб США та їхні союзники залишалися єдиними і наполягав на уникненні прямого конфлікту між Росією і НАТО. Озираючись на своє лідерство під час війни в Україні, яке безумовно сформує його спадщину як державного діяча, Байден досягнув цих трьох цілей. Але успіх на цих обмежених умовах не приносить задоволення навіть деяким з його найближчих союзників і радників. На жаль, це той вид успіху, коли ви не відчуваєте задоволення від нього, тому що в Україні так багато страждань і так багато невизначеності щодо того, куди вона врешті прийде, каже Грін. Розчарування українців Байденом наростало протягом усього вторгнення, і президент України Володимир Зеленський висловлював його більш відкрито після того, як президентські вибори в США завершилися перемогою Дональда Трампа. В ефірі на початку січня президент України заявив, що за Байдена США зробили недостатньо, щоб запровадити санкції проти Росії та надати Україні зброю і гарантії безпеки. Видання зазначає, що критика була надзвичайно гострою і видається ще більш примітною з огляду на те, яку підтримку США надали Україні за час перебування Байдена на посаді президента. А це 66 мільярдів доларів лише на військову допомогу після російського вторгнення в лютому 2022 року, згідно з даними Державного департаменту США. У порівнянні ця цифра з усією допомогою, яку Конгрес схвалив на економічні, гуманітарні та інші потреби України, ця сума складає близько 183 мільярдів доларів станом на вересень минулого року Згідно з даними Ukraine Oversight, урядового наглядового органу США, створеного у 2023 році для моніторингу та звітності за всією цією допомогою. Проте Зеленський і деякі його союзники наполягають на тому, що США були занадто обережними у протистоянні з Росією, особливо коли йдеться про надання Україні чіткого шляху до членства в НАТО. Заклики були сприйняті неоднозначно. У питанні членства України в НАТО Байден не зрушив з місця, але він схвалив низку кроків, які Білий дім довгий час відкидав як надто небезпечні. У листопаді США дозволили Україні використовувати американські ракети для нанесення ударів вглиб Російської Федерації. А в січні адміністрація Байдена запровадила жорсткі санкції проти російського енергетичного сектору, включаючи тіньовий флот танкерів, які Росія використовує для експорту своєї нафти. Хоча ці рішення не відповідали бажанням Зеленського, вони допомогли Байдену під час останньої зовнішньополітичної промови за час його перебування на посаді президента довести, що США досягли своїх цілей у захисті України. Однак він залишився обережним, щоб не обіцяти, що Україна поверне собі частину своєї території або навіть доживе до кінця цієї війни. Тут цитата самого Джо Байдена, президента США. Путін поки що не зміг підкорити Україну. Сьогодні Україна все ще залишається вільною незалежною державою з потенціалом для світлого майбутнього, сказав Байден у своєму виступі в Державному департаменті 13 січня. Як зазначається у статті «Тайм», майбутнє, про яке мріють Зеленський і багато його співвітчизників, це майбутнє, в якому Росія зазнає поразки. Але, закликаючи світ до боротьби, Байден заклав у свої цілі підтекст, що захист України від Росії – це не те саме, що допомога над Росією. Тож не дивно, що ця мета залишається далекою для Зеленського. Уже через 2 дні після свого вступу на посаду президент США Дональд Трамп через допис у власній соціальній мережі Truth Social закликав Росію укласти угоду для завершення війни в Україні, пообіцявши в протилежному випадку посилення санкцій і тарифів проти Москви. Цей допис багато світових ЗМІ розцінили як ультиматум Трампа Путіну. Американський президент заявив, що не хоче нашкодити Росії, любить російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. Принагідно він згадав, як Росія допомагала США перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. Отже, процитуємо, що саме сказав Дональд Трамп.
З огляду на все це, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше, наголосив Трамп. Він заявив, що в разі, якщо найближчим часом не буде укладено угоди про припинення війни, в нього не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам, яких це стосується. І тут ще раз зацитуємо Дональда Трампа. Покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя, підсумував президент США. Адміністрація президента США Дональда Трампа має на меті завершити війну в Україні таким чином, щоб за кілька років не почалася нова війна, заявив новий держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю CBS Mornings. Конфлікт повинен закінчитися, і політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб він закінчився. Ми хочемо зробити все можливе, щоб допомогти йому закінчитися. Ми збираємося докласти зусиль, щоб цей конфлікт завершився у стабільний спосіб. Тобто ми не просто хочемо, щоб конфлікт закінчився, а потім відновився через 2, 3 або 4 роки. Ми хочемо забезпечити стабільність. Він підкреслив, що Україна нині платить найбільшу ціну за свою енергетичну інфраструктуру, за людей і життя, які втрачені, за мільйони українців, які були змушені покинути свою країну і живуть за кордоном. Рубіо також вважає, що кожен повинен бути дуже щасливим, що президентом США обрали Дональда Трампа, бо той хоче сприяти миру в світі і покласти край цим конфліктам. Президент Польщі Анджей Дуда під час українського сніданку в Давосі 23 січня заявив, що стратегія союзників повинна полягати в тому, щоб очільник Кремля Володимир Путін був змушений благати Україну про переговори. Йдеться в матеріалі польського видання RMF24. Президент Польщі підкреслив, що не кожне мирне вирішення війни відповідає інтересам України, Польщі та частини Європи і ЄС. Він зазначив, що мова йде про країни, які роками перебували за так званою залізною завісою і розглядалися як російська сфера впливу. На думку Дуди, необхідно прийняти план, який би гарантував мир для України, її суверенітет і повагу Росії до міжнародного права. Дуда оцінив, що було б помилкою ставити питання про те, як заохотити Путіна сісти за стіл переговорів і захотіти говорити про мир. Цитата зі слів Анджея Дуди. Слід зробити так, щоб Путін благав Україну та її союзників сісти за стіл переговорів, заявив він. Дуда також підкреслив, що війна в Україні є не локальним, а глобальним конфліктом, тому вимагає глобальних рішень.
Спецпредставнику з питань України та Росії Кіту Келлогу, якому президент США Дональд Трамп доручив закінчити війну за 100 днів, буде дуже непросто напрацювати хоч якусь мирну угоду, бо він не має дипломатичного досвіду, ніколи не мав значного впливу на політику і не йтиме врозріз з ідеями Трампа, пише авторитетне американське видання The Wall Street Journal. Видання зазначає, що президент США Трамп доручив генералу-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за 100 днів. Майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Припускається, що роль Келлога як спеціального посланника в Україні є початковим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір контролювати самостійно. Але укласти угоду з російським президентом Путіним буде набагато складніше, ніж обіцяв Трамп під час передвиборчої кампанії, коли він заявив, що припинить конфлікт ще до того, як вступить на посаду. Видання акцентує, що попри гучні заяви, війна досі триває, а правитель Росії Володимир Путін у день інавгурації Трампа дав зрозуміти, що він не поспішає з врегулюванням конфлікту. Wall Street Journal пише, що Келлог, як спецпредставник, звісно, консультуватиме Трампа щодо переговорів, але не зрозуміло, чи потребує Трамп багато порад. Джон Болтон, який стикався з Трампом, коли був радником з нацбезпеки в Білому домі в 2018 і 2019 роках, сказав, що одного разу чув, як Трамп сказав, що йому подобається Келлог, тому що він ніколи не висловлює свою думку, якщо я не прошу його про це. Видання пише, що Келлог називає себе затятим прихильником Трампа з 2015 року, коли він працював його неоплачуваним радником. А колеги Келлога розповіли, що протягом 4 років роботи у Білому домі Трампа той був постійним гостем в овальному кабінеті. Часто прислухався до розмов, але рідко брав у них участь. Колишні колеги Келлога кажуть, що його військовий досвід може бути важливим для президента, коли він зважує наслідки надання або ненадання допомоги Україні. Водночас вони наголошують, що Келлог ніколи не працював дипломатом, і його досвід роботи в Білому домі свідчить про те, що він не братиме участі в жодних реальних переговорах з Росією. Трамп насолоджується його компанією і бачить у ньому надзвичайно відданого хлопця. Але він ніколи не мав жодного значущого впливу на політику. І він, тобто Келлог, безумовно не збирається придумувати щось, що відхиляється від думок Трампа, сказав один з колишніх співробітників Ради нацбезпеки, який працював з Келлогом в адміністрації Трампа. Болтон побоюється, що Трамп на майбутніх переговорах може змусити Київ піти на руйнівні поступки Москві, а Келлог навряд чи стане стримуючим фактором проти впливу Путіна. Він просто робитиме те, що скаже йому Трамп. Він може трошки протестувати, але Трамп обрав Келлога не за його незалежні судження, коментує Болтон.
У суботу, 18 січня, у США припинив роботу застосунок TikTok. Це сталося менше ніж за 2 години до того, як заборона набула чинності. Про це повідомив американський телеканал CNN. Відвідувачі додатку отримали повідомлення. На жаль, TikTok зараз недоступний. У США прийнято закон про заборону TikTok. На жаль, це означає, що ви поки що не зможете користуватися TikTok. Додаток також зник з магазинів Apple та Google Play. Інші додатки, що належать материнській компанії TikTok, ByteDance, в тому числі CapCut, також показали подібне повідомлення в суботу ввечері. Блокування відбулося після того, як у п'ятницю 17 січня Верховний суд підтримав заборону, яка була ухвалена Конгресом та підписана президентом Джо Байденом у квітні. Через кілька годин після своєї інавгурації в понеділок Дональд Трамп видав указ, який відтерміновує на 75 днів застосування закону, що вимагає заборонити TikTok в США. А уже наступного дня новообраний президент Дональд Трамп висловив свою відкритість до ідеї придбання мільярдером і його соратником Ілоном Маском платформи TikTok. Про це Трамп сказав під час виступу в Білому домі у вівторок, і його цитує CNN. На запитання, чи підтримає він придбання додатку технологічним магнатом Ілоном Маском, Трамп відповів: «Так, підтримаю». Трамп також наголосив на важливості отримання дозволу уряду США для платформи соціальних мереж, стверджуючи, що без нього TikTok по суті нічого не вартий. Трамп заявив, що зустрічався з великими власниками додатку і детально розповів про потенційну угоду, в якій вартість TikTok може злетіти до трильйона доларів, якщо США нададуть необхідні дозволи. За словами Трампа, така домовленість зробить TikTok більш цінним, оскільки уряд США стане його стратегічним партнером, що забезпечить довгострокову прибутковість і успіх. В останні дні Трамп неодноразово припускав, що він може бути відкритий до американського покупця, який придбає половину компанії і буде керувати нею як спільним підприємством 50 на 50 з нинішнім китайським власником ByteDance. Китай, в свою чергу, закликав Сполучені Штати прислухатися до раціональних голосів щодо TikTok. Лідер Кремля Володимир Путін все більше непокоїться через проблеми у воєнній економіці Росії, саме тоді, коли Дональд Трамп активно закликає до завершення війни в Україні. Про це повідомили 5 джерел, знайомих із ситуацією, агентству Reuters.
Російська економіка, яка базується на експорті нафти, газу та корисних копалин, демонструвала стійке зростання протягом останніх 2 років, попри численні раунди західних санкцій, введених після вторгнення в Україну у 2022 році. Однак внутрішня економічна діяльність останнім часом постраждала через дефіцит робочої сили та високі процентні ставки, запроваджені для стримування інфляції, яка посилилася на тлі рекордних військових витрат. Це спричинило думку серед частини російської еліти, що бажано шукати шляхи для переговорного врегулювання війни, повідомили два джерела, знайомі з настроями у Кремлі. Путін заявляє, що Росія може воювати стільки, скільки буде потрібно, і що Москва ніколи не поступиться інтересами перед іншою державою. Проте лідер РФ також визнає тиск, який війна чинить на економіку, повідомило джерело, вказуючи на дуже серйозні проблеми, такі як вплив високих процентних ставок на цивільний бізнес і промисловість. Росія цього року підвищила витрати на оборону до рекордного для пострадянського періоду рівня – 6,3% ВВП, що становить третину бюджетних витрат. Ці витрати спричинили інфляцію. Незадоволення Путіна було очевидним на зустрічі в Кремлі з бізнес-лідерами 16 грудня, де він дорікав високопосадовцям економічного блоку, згідно з даними двох інших джерел. Ще одне з джерел розповіло, що Путін був явно незадоволений, коли дізнався, що приватні інвестиції скорочуються через високу вартість кредитів. У своїй промові на інавгурації, говорячи про зовнішню політику, Трамп пообіцяв повернути контроль над Панамським каналом, який нібито експлуатує Китай, а також перейменувати Мексиканську затоку на Американську затоку. Президент Панами Хосе Рауль Муліно у відповідь на позицію Трампа повернути Панамський канал заявив, що ключовий водний шлях залишиться під контролем Панами. Йдеться у матеріалі інформаційного агентства АФП та в дописі Муліно у соцмережі X. Він категорично заперечив слова Дональда Трампа і наголосив, що канал є і залишиться панамським. Він також відкинув твердження Трампа про те, що Китай експлуатує канал. У заяві на платформі X Муліно наголосив, що канал не передавали в концесію. Це був результат боротьби поколінь, яка досягла кульмінації в 1999 році в результаті договору Торіхоса Картера. За його словами, впродовж 25 років Панама безперечно і відповідально керувала каналом, розширювала його, щоб служити світу і торгівлі, зокрема Сполучених Штатів. Президент Панами також закликав до діалогу.
Перша леді США Меланія Трамп запустила свою криптовалюту «Мемкоін Меланія» напередодні вступу на посаду її чоловіка. Про це повідомляє BBC. Про це вона оголосила наступного дня після того, як її чоловік Дональд Трамп випустив свій мемкоін «Трамп», що став протягом 2 днів найдинамічнішим активом і за капіталізацією вийшов на друге місце після біткоїна. Через день після випуску, 20 січня, вартість мемкоїна коливалась на рівні $10 за одиницю. На сайті мемкоїна Меланії Трамп повідомляється, що це криптоактив, який створений на блокчейні Solana. Розробники токенів Меланія і Трамп вказали, що ці мемкоїни є цифровими предметами колекціонування, які не призначені для інвестицій і не повинні розглядатися як цінні папери. Мемкоїн – криптовалюта, що не має фундаментальної цінності. Часто її запускають знаменитості для того, щоб заробити на зростанні курсу. Курс біткоін вранці 20 січня досяг 109 тисяч доларів і оновив історичний максимум напередодні інавгурації Дональда Трампа. За даними сайту CoinMarketCap, загальна ринкова оцінка мемкоїну Трамп становить 12 мільярдів доларів, а мемкоїну Меланія – близько 1,7 мільярда. Раніше Трамп називав криптовалюти шахрайством. Під час передвиборчої кампанії Трамп також заявив, що створить стратегічний запас біткоїнів і призначить фінансових регуляторів, які займуть більш позитивну позицію щодо цифрових активів. Це посилило очікування, що він скасує регулювання криптоіндустрії. Трамп також анонсував нову посаду у своїй адміністрації – крипторицар Білого дому. Її обійме колишній операційний директор платіжної системи PayPal Девід Сакс. У п'ятницю напередодні інавгурації Трампа Девід Сакс провів у Вашингтоні перший в історії так званий криптовалютний бал, на якому були присутні багато відомих особистостей з криптоіндустрії. За президента Джо Байдена державні регулятори, посилаючись на побоювання щодо шахрайства та відмивання грошей, подавали позови проти криптовалютних компаній. А вже у вівторок біткоін та інші криптовалюти упали в ціні, оскільки настрої інвесторів щодо криптовалют дещо охололи після інавгурації президента Дональда Трампа. Про це повідомляє американський телеканал CNBC. Згідно з даними CoinGecko, токен Трамп впав на 22%, тим часом мемкоін, випущений першою леді Меланією Трамп, через 2 дні впав на 58% за день. На цьому завершую мій перший огляд основних світових новин на телеканалі «Конкурент». Прошу обов'язково підписатися на телеканал «Конкурент ТВ» у Ютубі та на сторінки в інших соцмережах, щоб ви не пропустили головного.